Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 27 травня 2024 рік, і сьогодні розглядаємо точки входу в крипту. Ну і, звісно, розпочинаємо з біткоїну. Пару слів про Харків. Вся Україна співчуває, але, гадаю, цього замало. І потрібно це робити на нашому звичайному рівні. От ви щось купуєте, купіть книжки з харківської поліграфії, купіть просто товар в OLX, хто продає що з Харкова. Підтримуємо харківську промисловість, підтримуємо на такому рівні. Бачите в магазині щось харківський майонез. Купіть харківський майонез. Підтримуємо такими нашими простими діями. Отже, поїхали на сам прогноз. Як завжди, сторінка криптоактив, і з меню ми можемо перейти на біткоін. Чому це важливо? Я зараз вам покажу. Починаємо з біткоїна. А тут вся загальна інформація. Ця сторінка має не тільки фундаментальну інформацію, мої прогнози, а й оновлюється, наприклад, свіжою інформацією сторінки TradingView, що думають експерти. Ми до неї повернемось і почитаємо ці основні меседжі. А зараз заходимо на сервіс TradingView, з місячного таймфрейму починаємо. Ну, якщо тут, пам'ятаєте, тут ідея така, якщо буде повторення, то конструкції минулого булрану, тобто повинно було бути зниження, після чого зростання ще на одну фазу зростання. Зараз курс біткоїну приблизно в цій нижній зоні, якщо буде, звісно, те повторення, але до цієї червоної лінії курс вже в моменті доходив. Буде він ще фіксувати цю лінію чи ні, подивимось, може одразу піде, а може ще буде місяць-два тут розвернення. Минулого разу було 2-3 місяці і розвернення наверх. Ну і зараз так само 2-3 місяці, тобто, на мій погляд, ще один місяць буде тут ключовим таким, що він вже остаточно покаже фазу розвернення. Це що стосується місячного таймфрейму, що я тут бачу. А заходимо на тижневий, тут вже більше детально ми можемо розглянути. Я тут повідмічав схожі конструкції, як зараз були. Зростання, оця консолідація, Зростання, консолідація і продовження зростання. Зниження, консолідація, розвернення і рух наверх. І ще одна зупинка, рух наверх. Ну, у нас тут було вже щось схоже, так? Консолідація, рух наверх, зупинка, рух наверх. І якщо зробити таке порівняння, ну, вони були приблизно однакові фази. І зараз більш потужно просто, але ця фаза, ну, відпрацювала цю червону стрілку вниз і, можливо, вже пішла стрілка наверх на 85. Моє таке бачення, гадаю, що далі рух буде налаштований на зростання. А от на денному графіку, ну що ми можемо побачити? Так само я відмітив би ту фігуру, з якої курс, якщо виходить, то якщо йде з оцієї нижньої, з нижніх цих місць, то буде оті 85, що я тільки що бачив на тижневому графіку. Наступною фазою в середині літа, я бачу, може бути отриманий цей результат. Хто дивиться регулярно мої відео, цю параболу, скажімо так, вже знає. А якщо ближче подивитися, курс стріляв на нижні місця, на оці 65, один, другий, вихідні пройшли спокійно. Далі, ну що, за моїм цим прогнозом, курс вже не буде повертатись в ту фігуру і піти наверх, на мій погляд, вже тільки зростання за цією ідеєю. Ну і ще бачите, індикатор зелений, зелений відпрацював, далі червоний, консолідація відпрацьована і зелена фаза тільки розпочинається. Якщо буде за цим індикатором, то тут набагато більше може бути зелене зростання, хоча ні, ті самі 85. Тобто все нормально, що за даними цього індикатору, також 85. Отже, все супер. Не хочу я далі тут щось на денному графіку. Заглянемо на годинний графік. Ну, тут все зрозуміло. Платформа на вихідні була, дуже часто так буває, практично рівна. Далі я все ж таки гадаю, буде сьогодні розпочаток зростання. Ну, наприклад, от ще індикатор. Світлі свічки змінились на темні, і це також може показати розпочаток зростання. Як було цього разу, бачите, з темних пішло, перейшло на зелену. Отже, і тут я очікую фазу зростання. Технічна складова, загальний індикатор.
Ну, його краще можна подивитися на ковзаних. От вони, ви бачите чітко напрямок. Всі ковзані мають напрямок наверх, і тут загальний індикатор налаштований на Strong Buy. Все нормально. Осцилятори в середній зоні, ну, тут також. І не перекупка, і не докупка, десь в середній зоні. Все нормально. Ідеї людей, загальні настрої змінились. Пам'ятаєте, була перша ідея тут шортова, буде зниження на 30. Вона тут є, але в самому низу вже її не дуже підтримують. А зараз люди бачать те, що я казав, так само 64 відбивається і далі йде курс наверх. Тут бачать 200. Ну, така більш загальна вже там на місячному таймфреймі. 73. Також бачать потужні фази зростання. Ви бачите, які настрої у людей. Ну, більшість дивиться і бачить, що, ну, можливо, ще якась фаза тут консолідації, тобто відбиття. Всі головні меседжі це, ну, от, наприклад, ідея на 255. Бачите, була фаза на 550%. Може бути ще на 550, може бути. І давайте про цю сторінку повернемося на сайт. І які висновки зробив штучний інтелект з цієї сторінки? Давайте прочитаємо тут хвилина всього. Поточна трендова ситуація. Біткоін демонструє стабільний бичачий тренд. Аналітики звертають увагу на важливі рівні підтримки, такі як 64 та 71. Ці рівні відіграють ключову роль у визначенні подальшого руху ціни. Фундаментальні фактори. Звісно, це також впливає. Інституційний інтерес, зокрема від великих інвесторів та схвалення біржових фондів ETF, підтримують зростання ціни біткоін. Пам'ятаєте, 8 компаній отримали ETF. На цьому фоні очікується продовження бичачого тренду з можливістю оновлення історичних максимумів. Технічний аналіз. Аналітики використовують різноманітні технічні паттерни, такі як золотий крест, перевернута голова та плечі, які вказують на можливе подальше зростання. Прогнози передбачають, що ціна може досягти 100 тисяч доларів за один біткоін в найближчі місяці. Стратегія торгівлі. Багато трейдерів рекомендують купувати на відкатах до ключових рівнів 67 та 64. Важливість управління ризиками та адаптації до поточних ринкових умов.
підкреслюється більшістю аналітиків. А у довгострокові прогнози біткоін має потенціал досягти цінових рівнів до 200 тисяч, враховуючи історичні дані та потенційні тренди. Очікується, що криптовалюта зберігатиме свою популярність та залучатиме все більше інвесторів. Отже, підсумуємо, біткоін продовжує демонструвати сильний бичачий тренд, який підтриманий як фундаментальними, так і технічними факторами. Інвесторам варто звернути увагу на ключові рівні підтримки та опору, використовувати стратегії купівлі на відкатах та максимального прибутку. Довгострокові прогнози залишаються оптимістичними та з можливістю значного зростання ціни в найближчі місяці. Переходимо к альтам. Показую вам і ще одну фішку, що я робитиму. Ну, от тут я біткоін роздивився, тут в мене в цьому розділі ті монети, які ми будемо розглядати цього тижня. А тут в мене вкладка така, яка збирає ті монети, які ми вже з вами розглядали. Давайте розпочнемо з, якщо я тут натискаю, бачите, я можу взяти ті монети, які показали максимальну ціну за цю добу, максимальне зниження або максимальне зростання. Ну, давайте подивимось з зниження. Polkadot. Відкриваємо той наш індикатор, по якому ми дивимось кнопки входу, Buy або Sell. Ну, приблизно buy, ну, купувати тут Polkadot зараз, ну, я б не став. Кнопки немає, йдемо далі. Також кнопки немає, Uniswap, він відпрацював цю кнопку і доволі потужно. Там були непогані новини. І дивіться, ну, в моменті там 70% додав. Ну, зараз купувати я б не став. Очікував би, ну, принаймні такої кнопки Buy. Тобто тут, гадаю, буде якась консолідація на тих рівнях. Leo. Ну, це токен біржі. Кому потрібно, хто на цій біржі, звичайно, докупайте її, нормальні ціни ще на кнопки Buy. Але не для інвестування, я так гадаю. DOGE. Ну, DOGE може стрельнути так, що і оця різниця не відчувається, що, ну, практична кнопка Buy. Можна. Chainlink ні. Кнопка Buy була, вона відпрацювала свої 30%. Ви бачите, я сьогодні не показую і не дивлюсь тижневі графіки. Всі ці монети розглянуті. Заходьте на сторінку сайту на криптоактив, вони всі є в розділах своїх блокчейну і так далі. Я не хочу зараз витрачати ваш час на загальні Якісь конструкції, що я думаю, там тижневі, місячні. Ні, швиденько дивимося, є місце для входу чи нема. Отже, лінк нема. ADA, в принципі, є. Те саме місце для входу, бо була така якась платформа. Можна. Трон, ну, після кнопки Sell досі рухається вниз. Ні. Кейк, можливо, бо дивіться, він тільки розпочав відпрацьовувати ту кнопку. Тобто ще різниця невелика, можна докупати, бо тут потенціал великий у цього кейка. EOS, в принципі, да, на тих самих рівнях. Кнопка показала, що буде зростання, а його ще великого не було. Ексі. Той самий варіант. Кнопка ще, на мій погляд, не відпрацювала потенціал. Тобто, ну, що тут? Ну, практично ті ж самі ціни. Ексі так. ВЕТ. Тут кнопка відпрацьована, якесь накопичення, невизначеність, поки ні. XRP. Так, кнопка є і, на мій погляд, не відпрацьована. Stellar. Також да. NEAR відпрацював, гадаю, свої більш ніж 50%, поки що ні. BNB, ну, я б ще почекав. Тут загальна картина не дуже приваблива для інвестування. Там 2 ікси нема навіть. Litecoin. Нормальна ціна для входу, хоча я б почекав ще кнопку, но 84 це перспективна ціна. Гадаю, тут буде кнопка Buy. Придивіться, кому цікаво, що тут може бути. Платформа. Таке буває. Платформа, платформа, а потім бах такий, ну, на новинному фоні. Може бути там такий вистріл наверх 70% в день. Це вже більш якась трейдингова тема. Я б на це не дуже дивився. Тут відпрацьована, тут повинна була б ще бути така кнопка Buy, вона вже відпрацьована. Тут поки що ні. Тут доволі потужна фаза накопичення і, можливо, буде зростання. Це б я розглянув цю зілу. Також дуже потужний проєкт і дуже нормально пройшла фаза накопичення. Я б придивився к Matic. Sei те саме. Платформа накопичення, яке може вистрибнути наверх. Якщо, звісно, ми ж тільки що з вами про біткоін балакали. Ну, буде біткоін, за ним підуть альти. Це ж не одразу, але підуть. Та сама платформа. От є, давайте її отак от подивимось. Ну і добре, що вона червоним окрашена, тобто з неї піде якби така конструкція.
Чому я тут це поставив? Бо, ну, багато схожих на цей Ravencoin. Storj те саме, можна придивитися. One Inch ще дуже, дуже і дуже та сама. Дивіться, як тут може бути. Може бути. Недооцінена монета, яка може дати багато іксів, придивіться, і місця, хоча тут кнопка, можливо, щось відпрацювала, але загальне розвернення це, мабуть, ще краще, ніж там. Може, ми вже не побачимо ті нижні точки. От дивіться, 42. У мене в коментарях, пам'ятаєте, хтось писав: ой, буду чекати менше 20. Я не став відповідати, але скептично до цього поставився. Які менше 20? Дивіться, все, розвернення вже тут було з 35. Все, вже ніякі 25, 20 не може бути мови, все, далі піде наверх. Така моя думка. Пишіть свої. Тут накопичення якесь іде. Ну, Шиба – це мем, соціальний проєкт. Він спрацює на якихось новинах, як спільнота вирішить вау, і ну, щоб таке щось зробити, потрібна якась новина, щоб спільнота така вау, давайте докупаємо. Ну, тут більше слідкувати за новинною складовою, на мій погляд. Trust Wallet – така сама фаза накопичення, як і Atom. Накопичення і та парабола вирисовується. Тон, ну тут нема ні кнопок, і, на мій погляд, ще не відпрацьована, може, а може вже відпрацьована. І в оцій міні-фазі, ну, кому цікаві, тут декілька відсотків можете. Це більш трейдерам. Для інвестування я б ще не йшов. Ну, тут вже більш цікаво вимальовується така конструкція. Принаймні, в моїй уяві. Це не означає, що якісь там інсайди можу знати. Ну, так само AVAX. Дуже класний проєкт, який може формує цю конструкцію. Кроками, кроками і наверх може піти. Тобто вже оці кнопки, гадаю, ми можемо тут вже їх і не бачити. Тобто зараз літо розпочинається, і літом вже точок входу буде мало, дуже мало. Тому якби зараз ще нормальні місця для входу. Solana, ну тут я бачу, якась фігура, ця парабола відпрацьована і, ну, можливо, піде в коридорі наверх. Ну, тобто тоді це місце для входу нормальне. MX, ну, так само В моїй уяві ота парабола, ну, розвернення і може піти далі наверх. Точка вже була, в принципі, ще місця нормальні. Тут не дуже, але накопичення не, ну, пройшло. І кнопка, в принципі, місця для входу DX, ну, є, нормал. В принципі, якщо ви повернетеся і подивитесь моє загальне відео по цьому і подивитесь думки експертів, тоді приймайте рішення. Ці точки входу, ну так, є отут і по APT. В принципі, може бути оце, зараз розпочнеться оця ще одна така фаза зростання. Може ефір. Таким наскоком по ефіру, ну, не хочеться. Він заслуговує на більш потужну аналітику, як і біткоін. Ну що тут? Ну, показав Віталік Бутерин, що буде 4. Ну, це ми і так самі бачимо, що пройде ця фаза накопичення і буде 4. Він колись показував, що буде 3. 3 вже пройшли, все, ефір отримав ETF перший. Все. Це потрібний і дуже актуальний проєкт, але заходити зараз це тільки на довгосрок. Було розвернення, і в принципі так, якщо дивитися, то після цього розвернення може вже піти фаза потужна. На Arbitrum я б придивився. Floki, ну, 80% відпрацювала вже кнопка, <laughs> не знаю. Але може повернутись до цих позицій, ну, 100% своїх ще дати. Але заходити зараз тут, щоб отримати цю можливість, я б не став. Ті, хто знизу ще, можливо, приймуть рішення і почекають трошки більше. Ну, я гадаю, загальна картина мого бачення вам зрозуміла. Ну, тобто, я очікую на зростання біткоїну, за яким піде зростання всіх альтів. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підписуйтесь на мої нові відео, вони регулярні, і до кожного я підготовку роблю. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, Україна отримає перемогу в цій війні і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, зараз потрібна будь-яка допомога. Маєте можливість 100 гривень, та зайдіть у Моно чи в Приват, та пару кліків, 100 гривень, все на ЗСУ пішло. А завтра ми розглядаємо наступний альткоін. Список на сайті, які альткоїни ми розглянемо на цьому тижні. До речі, ті, що ви пропонували в коментарях, пропонуйте і надалі, будемо розглядати цікаві проекти. З вами був Віктор. До зустрічі!